Друзі, вирішив показати наглядно, як це все працює. Е, може комусь цікаво. Так, тут дуже так не дивіться, це схематично вам, у мене все воно більш-менш тут красиво. Ось два контакти, які йдуть на батарейку, на таких вони зажимах. Підключили плюс-плюс, плюс к плюсу, мінус-мінус. Тут красний совпав, тут більш-менш, ну, більш-менш. Ось іде, ось у мене іде живлення, тобто розеточка завжди під рукою. Коли там треба, підзарядив. Зараз світла нема, не заряджає, на жаль. Так, але ж воно все працює. Така колоночка Грандіні, у кого китайська така колонка. Включаємо воду. Все працює, гаряча вода нагрівається. Так, ось так воно є. Якщо буде світло, буде підзаряджати і е, живити колонку. Так, і зараз ще вдогоночку покажу до роутера, як він теж без світла працює. Так, і ось роутер. Все працює без світла. Ось все є. Зараз світла нема, це резервне живлення. Ось воно так підключене стоїть. Коли буде світло, буде трошки проводів понакидував. І воно собі там все лежить, ніхто його не чіпає, все дуже гарно робить. Видно, коли воно заряджене, зарядження синє, заряджається красне. Все дуже працює гарно. Ось так воно все виглядає. Цей постійно під'єднаний. Так, і ось родний у нас блок живлення. Про всяк випадок, про всяк випадок лежить, а вдруг не будуть вимикати світло. Ось так. О, резервний. Тут у мене датчик руху. Оп. Ось так це все виглядає. Все, дякую. Е, і ще скажу, що залишу посилання на е, оці мої U P S-очки, на колонку і на це, щоб ви зрозуміли, про що дане відео. Все, всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!